Знаєте, що в мене в очах? Щирий шок. Вирішила я поцікавитись, як живеться домашнім улюбленцям у світі. Подивилася. І ми з Чарлі просто вийшли з чату, тому що в деяких країнах тваринам краще, ніж людям, а в яких же це розповідаю. Нідерланди. Тут аплодую стоячи. Це перша країна, яка практично викорінила проблему безпритульних тварин. Тому тепер нехай Нідерланди асоціюються у вас не тільки з тюльпанами і самі знаєте чим в Амстердамі. Плюс коти і песелі можуть спати спокійно. У країні просто неймовірний захист тварин на всіх рівнях. Про права звірят у Нідерландах дбають так само відповідально, як і про права людей. В Україні велика кількість зоозахисних організацій, фондів та компаній. Але як нідерландцям усе це вдається? По-перше, в них існує програма від уряду під назвою сі ен ві ар. Розшифровується як зібрати, каструвати, вакцинувати та повернути. Вона пропонує життєво необхідні ветеринарні послуги. По-друге, у цій країні потрібно сплачувати муніципальний податок на собаку. В різних муніципалітетах сума може коливатися, але це допомагає людям ретельніше оцінювати свої можливості та більш свідомо підходити до петбатьківства. Знаю, у когось могло засмикатись око від слів «додаткові податки», але, як бачите, у Нідерландах це працює. Крім того, зоомагазинам в Україні заборонено продавати тварин дітям до шістнадцяти років. Все ж таки, вони мають розуміти всю відповідальність і заводити улюбленця лише з дозволу батьків. І по-третє, у Нідерландах створена ціла поліція захисту тварин для моніторингу злочинів проти звірят і їх порятунку, якщо вони потрапили в біду. Ну і звичайно, враховуючи всі ці заходи, вже не маєш сумніву, що пет-френдлі культура в країні неймовірно розвинена. Тварин пускають у більшість закладів. В міському просторі для них створюються спеціальні зони і загалом усі умови. Фінляндія. На секундочку, вона посіла перше місце за рівнем щастя у дві тисячі двадцять третьому році за звітом World Happiness Report. І до цього країна займала його ще багато разів підряд. Україна там трошечки далі, трошечки далі за сотим місцем, але прорвемось. Ну, принаймні ми є в цьому списку. І через те, що фіни щасливі, то їхні улюбленці також щасливі. Їм живеться досить непогано. Щоправда, для петбатьків мати тварину – це не дуже дешево, але тому, власне, коти і собаки не можуть жити на широку лапу із повними штанами звірячого щастя. У Фінляндії обов'язкова вакцинація, періодичні відвідини ветлікаря і свята святих сплата муніципального збору. І от він у них іде не аби куди, а для тварин. Як от на облаштування всіляких майданчиків для вигулу. Наприклад, вони є по всьому Гельсінкі, і всі обгороджені, в багатьох зонах поділені для менших і більших порід. Такого добра там море. До речі, спеціальні пляжі для песелів також присутні. Тобто сабань багато, але ж де всі коти? Вони у кота-кафе, які дуже популярні у Фінляндії. І знаєте що? В деяких прийнято роззуватися при вході. Це для підтримання гігієни для котиків. У мене шок і водночас захоплення. Згадала одразу, як в американських фільмах підлітки плюхаються у взутті на ліжку. Як на мене, за таке свого часу вдома, ну, як мінімум, строго подивились.
Інші деталі упустимо. У Фінляндії також майже відсутні безпритульні тварини. Це для нас ще одне підтвердження, що досягти такого рівня можливо. І ще яка тут ситуація з притулками. Часом охочих забрати тварину більше, ніж самих тварин. І процедура не така вже й легка. Це як з усиновленням. З вами проведуть бесіду, поцікавляться матеріальним забезпеченням і всіляким таким. Скажу вам, що на Adopt Me Days все проходить так само, бо лапи мають прямувати тільки в хороші руки. А знаєте, кому ще добре в Фінляндії? Диким тваринам, бо вони живуть у своєму природному середовищі, і утримання таких звірят удома заборонене. Заборонені вони також і в цирках. Крім того, фіни дуже дбають про диких тварин. Якщо з якоюсь тваринкою трапилась біда, вони повідомляють необхідні служби або самостійно відвезуть до ветлікарів. Німці готові робити для звірят просто все. В Україні дуже дружнє середовище для тварин. У Берліні, наприклад, багато класних оснащених пляжів для собак, де ви знайдете і урни для наслідків особистих звірячих справ песиків, і душ для собань, і пляжні крісла спеціально для них, а на деяких навіть траси на аджиліті. У деяких містах Німеччини, наприклад, у Кельні, є готелі, де можна залишити улюбленця, якщо потрібно кудись поїхати у справах. Я, наприклад, чула про садочки, але от готелі з номерами для собак – це щось дійсно новеньке. Коротше, улюбленці німців ні в чому собі не відмовляють і живуть своє найкраще життя. В Німеччині навіть виділяють окрему галузь права – права тварин, а також є професія захисник тварин. А як вам таке? У містах Німеччини, як і Бельгії, Нідерландів та Швейцарії, безпритульних собак практично немає. Коли людина купує собаку в Німеччині, вона зобов'язана її чіпувати. Але, звичайно, що дбати про звірят тамтешніх петбатьків спонукає не розмір штрафу. Я б назвала це маленьким попередженням у розмірі двох з половиною, а там двадцять п'ять тисяч євро, господі. Якщо улюбленець опиняється на вулиці, за це з людини може бути стягнений штраф у розмірі до двадцяти п'яти тисяч євро. Але, звичайно, що дбати про звірят тамтешніх петбатьків спонукає не розмір штрафу. Я б назвала це маленьким попередженням у розмірі до двадцяти п'яти тисяч євро. Італія. Ну хто б тут сумнівався? Із доброзичливістю італійців просто неможливо уявити, щоб вони погано ставились до тварин. Плюс їхня повага до сімейних цінностей зумовлює те, що кіт чи собака – це справжній член родини для них, буквально як друга, третя чи четверта дитина в сім'ї. В Україні дуже дбають про гуманне ставлення до звірят. Із особливого, в Італії не можна розлучати кошенят і цуценят з матір'ю до досягнення двохмісячного віку. Не можна фарбувати шерсть вихованців, купірувати вуха і хвости, використовувати електронашийники, тобто той самий страшний строгач. А ще в країні навіть передбачена стаття за викидання тварин на дорозі. Такі дії караються забороною на водіння авто на два роки. Трошки змістимо фокус на позитив. Мені дуже сподобалось, як люди в Італії прилаштовують тварин. Я побачила допис у Фейсбуці, де жінка розповідала, як натрапила на інший допис однієї італійки. Знаю, все трошки складно, але зараз поясню. Там писало, що знайшлося покинуте цуценя віком десь до двох місяців, і були залишені контакти. І вгадайте що?
Під дописом набралось три тисячі вісімсот сорок чотири лайки та триста двадцять сім коментарів. Тобто було дуже багато охочих стати петбатьками. Користувачка не віддала тварину першим ліпшим. Вона зазначила, щоб звертались лише з авторизованих власних акаунтів і що віддасть цуценя лише в північну чи центральну частину Італії. Південну не розглядала, тому що серед італійців вона вважається не такою економічно розвиненою і цивілізованою у плані ставлення до тварин. І таке в цій країні звична історія. Якщо хтось знайде покинуту тварину, про неї писатимуть у всі можливі групи. Насправді в Україні теж поширена така практика, не будемо на це жалітися. Франція. Французи дуже вихований та стриманий народ. І я неодноразово чула, що песелі в них такі самі. Тобто улюбленці в цій країні дуже соціалізовані. Плюс тут дуже розвинена культура поваги до особистих кордонів звірят. Ніхто не чіпатиме вашого улюбленця без дозволу. Зі мною, та й в принципі з будь-якими песобатьками, я думаю, таке траплялось. Ой, який гарний песик, і людина вже його гладить. Насправді це не дуже ок, тому що завжди потрібно запитати, перш ніж взаємодіяти з чиєюсь тваринкою. Пет-френдлі культура у Франції процвітає. Готелі, магазини, кав'ярні, ресторани звірятам раді практично скрізь. До речі, у Франції більше cat person, ніж собачників. Зокрема, звіт ФЕДІАФ Європейської федерації харчової промисловості для домашніх тварин за дві тисячі двадцять другий рік показав, що у дві тисячі двадцять першому році у Франції було п'ятнадцять мільйонів сто тисяч котів та сім мільйонів п'ятсот тисяч собак. Котики були важливою частиною французької культури протягом багатьох років. І кардинал Рішельє, і Теофіль Готьє, і Шарль Бодлер, які дуже любили котів, тому підтвердження. А взагалі, донедавна у цивільному кодексі Франції собаки та коти значились, по суті, як рухоме майно. Але завдяки зоозахисникам тепер тваринкам присвоєний статус живі істоти, наділені почуттями. З червня дві тисячі двадцять четвертого року у Франції можна повідомляти про жорстоке поводження з тваринами за спеціальним номером. Вважаю, що це неймовірно спрощує процедуру повідомлення про такі правопорушення, тому що в Україні буває досить складно лише саме звернення в поліцію подати. Туреччина. Переходимо до всім відомого раю для котів. Я згадую фільм «Планета мавп», де люди і мавпи, по суті, помінялись місцями. А враховуючи, як тепло в Туреччині ставляться до котиків, здається, наче в них там скоро чисельність котів переважить людей, і коти почнуть там усім заправляти. Особливо хочу відзначити Стамбул. Саме його називають містом котів у Туреччині. Коти там справжні кот нації. Вони усюди, лежать на літніх терасах, тусуються в кафе, ресторанах, абсолютно безтурботно дрімають собі на вітринах магазинів з манекенами, сплять на ліжках у меблевих магазинах, навіть у мечеті прослизають. Із жодного місця їх не проженуть. Котиків там дуже шанують. Ось це рівень, до якого ми маємо рухатись.
Мешканці практично всіх міст країни ще й опікуються цими котиками, годують їх, ставлять будиночки. Для них навіть є спеціальна медична допомога, і викликати спеціалістів у надзвичайній ситуації з безпритульним котиком буде безкоштовно. Ця служба стерилізує коте, лікує, вакцинує, а потім повертає назад те середовище, де тваринка жила, щоб не завдати їй стресу вимушеним переїздом. Хоча в країні є ряд притулків, які опікуються тваринами і шукають петбатьків. До речі, серед класних ініціатив у Туреччині – автомати з кормом для безпритульних звірят. В них можна класти пластикові пляшки, а автомат натомість видає порцію корму. Тобто і пластик сортується, і коти ситі. А взагалі турецькі котики дуже самодостатні. Люди люблять їх, а вони людей. Всі живуть якось симбіотично і в любові. До речі, про цих муркотунів знято багато фільмів. Один з найпопулярніших – документальний під назвою «Місто котів» дві тисячі шістнадцятого року. Там турецьких котиків можна побачити у всій красі. Японія. У цій країні неймовірно відповідально ставляться до прибирання за твариною. Люди там не просто прибирають ту саму купку в пакети викидають, вони ще й побризкають калюжу, якщо тварина надзюрила, наприклад, на асфальт спеціальною рідиною, аби не поширювався неприємний запах. Це може здатись для когось незвичним, але уявіть, який внесок це робить у чистоту громадських місць. Хоча у Японії для нас більшість речей була б незвичним, але коли йдеться про тварин, то взагалі. Як, наприклад, автономний робот-пес Аїбо компанії Sony, тобто такий собі улюбленець зі штучним інтелектом, якого вигулюєш і виховуєш як живого. Ну це так само, як зараз у Хартії робопес. Японців нерідко можна побачити під руку з чихуахуа, то й пуделями чи мініатюрними таксами, але там так само люблять і більших собакинів. Про культуру шибаїну та акітаїну навіть говорити не треба, це справжні ікони поп-культури. І, до речі, один з найстаріших і найпопулярніших порід у Японії. Але не секрет, що японці ще й неймовірно обожнюють котів. В Україні є цілі котячі острови, тобто буквально невеликі острови, які густо заселені котами. Їх там більше, аніж людей, але ті все одно ними опікуються. Також в Україні є багато некомерційних організацій, що займаються порятунком котів та собак, а ще тут дуже популярні котокафе. В Україні також є небагато, до речі, ми згадували про них в одному з попередніх відео. Отже, японці до мозку кісток люблять тварин. Це саме та країна, де для добробуту звірят придумуватимуть неймовірні гаджети. Що я можу вам сказати? У мене немає слів, одні емоції. В хорошому сенсі. Люди конвертують любов до тварин у реальні дії, і це підхоплюється на законодавчому рівні. А в наш час це можна прирівняти, ну мені здається, до магії. Найголовніше, що Україна теж узяла такий ракурс, і ми потроху рухаємося до подібних змін. Пам'ятайте, що вони починаються з кожного з нас. Любіть своїх котей і собань, даруйте їм звіряче щастя і взагалі все, що вони попросять. Іноді вони просять дуже багато, але як без цього? А щоб не пропустити інші наші випуски, вони будуть не менш цікавими, не сумнівайтесь. Не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse. Всім бобра і добра! Зустрінемось!